Доброго всім дня! Сьогодні у нас п'яте лютого. Як я робив інспекцію бджолів на розплід, я також взяв кілька рамок з розплодом додому, щоб перевірити, чи зайшов кліщ уже у розплід для розмноження. Це, я вам скажу, не є легка робота, так як не дуже легко вибрати личинку з, з комірок. Але нелегка, плюс кропітка, але це, я вважаю, що потрібно зробити. Таким чином ви будете знати, що робиться. Якщо б, наприклад, було багато кліща, я думаю, що я би, я повинен щось знайти. А якщо не буде кліща багато, значить я не повинен нічого знайти. Але це все час покаже, тому що я приніс три рамки, багато розплоду немає, як бачите, цю трошки більше є е, печатаний є яйка. Деякі рамки, що я приніс, мають таку, так само, деякі меншу кількість розплоду на даний час. Деякі більшу. Це залежить, напевно, як, в принципі, вони хотіли починати сіяти. І погода також. Це дуже сильно впливає погода на, на цей розплід такий ранній, тому що коли зими були, як зима приходила, зима йшла, тепер останніми роками дуже температури коливаються, і це дуже сильно спричиняє на бджіл, тригерує на, на розвиток ранній. Наприклад, у нас була досить тепла погода, там доходило до плюс шести приблизно два тижні. В районі нуля, в районі, скажімо, від мінус п'ять до плюс п'ять. А от е, потім передає на наступних два тижні знову мінус двадцять, мінус тридцять. І коли такі коливання, то будуть втрати. Тому що бджоли починають розвиватися, а потім вони зупиняються, морози, клуб стискається знову і ось. Ну, шукаємо, шукаємо кліща.
Як бачимо, це я взяв вже останню рамку, вже добиваю її до кінця, але є хороші новини, я нічого не знайшов. Чи це добре, чи це не добре, я не знаю. В принципі, повинно бути добре. І не забуваємо підписуватися на канал, ставити якусь вподобайку, ставити коментар. Дуже сильно допомагає. І пишіть, що ви думаєте, як буде, буде ситуація цього року з кліщем, що зараз видно на пасіках. Буду радий вас чути. Дякую, до побачення.